Доброго ранку, дорослі та малята! Ось і настала сама холодна пора року – зима, час морозів та хуртовин, але вона є найулюбленішою порою. Зима зачаровує своєю красою і вдень, і вночі все сяє, переливається під променями сонця чи місяця. Зима приходить із снігопадами, холодами, морозами, але ще й святами та розвагами. Лише ялинки стоять зелені та ошатні, на кущах ще червоніють ягоди калини та шипшини. Снігова ковдра захищає також на полях зелені сходи озимини. Для звірів зима також встановлює свої правила. Деякі з них взимку мають спати, інші вбираються в тепле хутро, що робить їх менш помітними на снігу. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючі перелітають ближче до людей, щоб ми їх підгодовували, бо їм важко знайти їжу під снігом. Відбуваються зміни також в неживій природі. Сонце світе та не гріє, дні короткі, ночі довгі, повітря холоднішає. Взимку дмуть холодні вітри, небо вкривається темними сніговими хмарами, на землю падає сніг. Земля промерзає, стає твердою, водойми вкриваються кригою. Ось така вона, зимонька зима. Спробуємо її намалювати. Для роботи знадобиться коричнева акварель, біла гуаш, вода, пензлик, шматочок поролону і ватна паличка. Основою буде папір синього кольору. Візьмемо на поролон невелику кількість білої гуаші і будемо наносити по нижньому краю аркуша, наче земля вкрита снігом. Коричневою фарбою намалюємо дерева. У кожного дерева є стовбур та гілочки. Дерева можуть бути високі, низенькі. Спочатку малюємо стовбур, він товщий. Від стовбура вгору тягнуться гілочки. Від кожної довгої гілочки відходять коротенькі. Знов скористуємося шматочком поролона. Навколо кожної гілочки нанесемо білої гуаші, наче вкриті дерева білим снігом.
Послухайте вірш. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим і чистим, блискучим сніжком. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. За допомогою ватної палички намалюємо сніжинки, розташуємо їх по всій площині, де є вільні місця. Пензликом та білою фарбою зробимо гілочки та стовбури дерев більш виразними. Ось така зимонька-зима в мене вийшла. Сподіваюсь, що наша зимонька-зима також не забариться і буде чарівною, казковою, з цікавими святами та розвагами. Бажаю усім успіхів, буду чекати на фото ваших чарівних незвичайних малюнків.